Тисяч кандидатів протягом року відгукнулися на військові вакансії, які були розміщені на одній з платформ з пошуку роботи. Найбільш популярні спеціальності – це водії, стрільці, оператори безпілотних літальних апаратів, командири і медики. Найбільше відгуків надійшло з Київської, Дніпропетровської, Одеської, Харківської та Львівської областей.
З нами Олександр Симоненко на прямому зв'язку. Це полковник, начальник відділу забезпечення якості освітньої діяльності та вищої освіти Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Наші вітання вам.
Доброго дня, всім міцного здоров'я, ну і перемоги нам найближче.
Це дійсно правда і навзаєм по міцному здоров'ю і по перемозі всім нам. Пане Олександре, стосовно от спеціальностей, та які, мабуть, потрібні в першу чергу. От якщо зосереджуватись на вище, які ви представляєте, які спеціальності присутні і по яким, ну, можна так сказати, великий конкурс?
Дякую за запитання. Я представник Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Ми високотехнологічний вуз, в якому здійснюється навчання за 6 спеціальностями. Всі вони є в галузі IT і є дуже корисними для наших збройних сил. Адже за рахунок сил і засобів можна перемогти, але перемогти за допомогою інтелекту і використання сучасних технологій є набагато корисніше, набагато ефективніше застосування тих чи сил та засобів. Відповідно, в нашому інституті здійснюється підготовка за наступними спеціальностями. Перша – це комп'ютерні науки. Якщо ви бажаєте стати майбутнім програмістом, писати коди, вивчати різні мови програмування, щоб потім застосовувати для розробки тих чи інших інформаційних систем, які зараз використовуються всіма силами оборони, це до нас, і ви отримуєте дійсно якісну освіту. Наступна дуже така конкурентоспроможна спеціальність – це кібербезпека. Адже у нас відбувається війна не тільки на полі бою, а й на інформаційному полі, на полі збереження і захисту тих чи інших даних, які несуть користь для держави. І саме фахівці з кіберзахисту приймають вагому участь в обороні держави по захисту тих чи інших даних. Всі ви чули, які були у нас і постійно відбуваються, і були в минулому атаки на наші системи, на Дію і так далі. Скрізь знаходяться наші випускники, які якісно виконують свою роботу, захищають, вдосконалюють, постійно набувають якісь нові скіли. Адже кожна нова атака – це нові знання, які потрібно використовувати, вивчати, досліджувати і потім впроваджувати в освітній процес. Наступна спеціальність – це інформаційні технології. Відповідно, спеціалісти цієї спеціальності є дуже ефективними і використовуються всіма видами, всіма силами оборони в різних галузях. Тобто, так звані, якщо говоримо в цивільному житті, це девопси, люди, які розвивають різні інформаційні технології, впроваджують їх, нарощують, імплементують ті чи інші системи. Наступна дуже важлива наша спеціальність – це електронні комунікації та радіотехніка, це зв'язківці. Без зв'язку не буде перемоги. І на цих спеціалістів лягає зараз основне завдання по забезпеченню зв'язку на полі бою між пунктами управліннями, оперативними угрупованнями і так далі. Тобто це радіо, супутниковий зв'язок і всі види можливі зв'язку. Далі у нас цікава дуже спеціальність – це озброєння та військова техніка. В попередніх сюжетах, буквально декілька хвилин назад, ви розказували про безпілотні комплекси. Саме ця спеціальність готує фахівців по управлінню, по написанню систем управління, програмних засобів для використання безпілотних літальних і різних безпілотних комплексів, які використовуються на морі, на суші і в повітрі. І остання наша спеціальність – це військове управління, це підготовка командирів молодшої ланки управління, які потім випускаються на посади командирів взводів зв'язку, яких зараз забезпечують зв'язок для бригад, рот, батальйонів, угруповань і так далі. Це всі наші шість спеціальності, за якими... Так.
Пане Олександре, обмежені ефірним часом, зразу давайте концентруємо нашу увагу на важливих моментах. Дуже важливий аспект про те, хто може бути вашими вступниками, студентами, абітурієнтами, слухачами. Хто може вступити в вуз? Це тільки випускники, чи це люди, які давно закінчили або нещодавно закінчили, до прикладу, загальнонавчальний заклад? І чи обов'язково здавати оцей от НМТ, загадкову абревіатуру, яку люди, які закінчили школу давно, трохи його побоюються?
Дякую за запитання. Значить, у нас набирається вікова категорія вступників від 17 до 30 років. Звичайно, що є декілька категорій. Якщо ми говоримо про цивільну молодь, це закінчення школи. Якщо людина змогла здати НМТ, то враховується НМТ. Якщо вона не змогла його здати, вона може здати нас в інституті. Також допускаються люди, які закінчили не в цьому році вищий, закінчили школу, там, ліцей і тому подібне, а ті, які закінчили там 3-5 років і так далі. Також зараз дуже великий попит серед військовослужбовців для вступу. Для них умовно ті самі умови, це здача національного мультипредметного тесту і, відповідно, знову ж таки, віковий ценз від 17 до 30 років. Тобто, якщо вам немає 30 років, ви можете спробувати отримати вищу військову освіту в нашому закладі вищої освіти. І єдина вимога – це здоров'я, гарний фізичний стан і проходження професійного психологічного відбору.
Тобто немає ніяких проблем, будь-хто може спробувати, якщо вам нема 30 років. Про НМТ, якщо ви не склали національний мультипредметний тест державний, не було якихось можливостей, зона бойових дій і так далі, ви можете скласти національний мультипредметний тест у нас в інституті під час вступної кампанії.
Що по навчально-матеріальній базі?
Навчальна матеріальна база у нас, мабуть, одна з найпотужніших в Україні, навіть якщо порівнювати з цивільними вузами, під час проходження акредитації цивільні експерти були вражені нашою матеріально-технічною базою, тому що майже всі аудиторії обладнані сучасними комп'ютерами, мультимедійним обладнанням.
Її якість та сьогодні яка?
А якщо ми говоримо про всі засоби зв'язку, сучасні засоби, які використовуються в військах, принцип, звичайно, один і той же. Тільки з'являється якийсь новий засіб, він іде в військах і паралельно йде до нас в інститут для того, щоб наші фахівці його вивчали і, відповідно, особовий склад, який знаходиться на полі бою, прибуває до нас на перепідготовку, ми їх навчаємо і вони повертаються назад і використовують сучасні засоби.
Як у вас з тим, що людина вступає в один вуз, а опиняється в іншому? Історія моєї родини, коли мій брат вступав в один вуз в одному місті, військовий вуз, виявилося, що він не пройшов туди, але чомусь його зарахували автоматично зовсім іншу географію, зовсім в інше місто. Врешті той вуз в тому місті, в Сумах, закрився, і закінчувати навчання довелося в третьому військовому вузі. Але тим не менше, як у вас з тим, що людина хоче вступити до вас, але раптом може опинитися в списках вступників зовсім в іншому військовому вузі? Таке можливо?
Алгоритм вступу до нашого закладу, як і до інших вищих військових навчальних закладів, дуже простий. Все починається з територіальних центрів комплектування. Абітурієнт або майбутній абітурієнт, який хоче вступити до вищого військового навчального закладу, повинен звернутися до свого військкомату, так сказати, по-старому, або центру комплектування і написати заяву, що він хоче вступити. Йому надають можливість вибору до вступу в ті чи інші вищі військові навчальні заклади, весь перелік знаходиться. І абітурієнт пише заяву саме до військового там інституту телекомунікацій, інформатизації імені Героїв Крут. Йому формується його справа, проходить він медогляд. Коли справа формована, вона надсилається до військового інституту. Також є можливість абітурієнту самостійно взяти цю справу і привести її до військового інституту. Приймальна комісія опрацьовує ці справи і повідомляє абітурієнта, що він є потенційний кандидат на вступ. Далі, коли справа вже в інституті, вона зареєстрована, цього кандидата супроводжують на всіх етапах, є різні там оповіщення, і коли він починається у нас приймальна комісія, від начальника інституту надходить оповіщення цього абітурієнта, що він є кандидатом на вступ і коли йому прибувати на вступні випробування. Чи може бути така, іноді в військових центрах комплектування справи формуються в декілька вищих військових навчальних закладах, ну це справа не інституту. Ми отримуємо справу, тоді для нас це стає кандидат. Якщо ви не змогли сформувати справу в центрі комплектування в ТЦК та СП, ви можете самостійно прибути до нас в інститут, написати заяву на начальника інституту і сформувати справу у нас в інституті.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Симоненко – це полковник, начальник відділу забезпечення якості освітньої діяльності вищої освіти Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Він був на прямому відеозв'язку.